Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. На бойовому чергуванні в Чорному морі знаходяться 4 ворожих ракетоносія, на яких 24 ракети «Калібр». Російські кораблі намагаються триматися поза зоною досяжності українських сил та розосереджуватись у морі, повідомили в об'єднаному прес-центрі сил Півдня. Напередодні вночі російської атаки зазнали центральні та східні області України. Українське ППО збило 13 шахедів із 15. Дрони були запущені з північного напрямку, уточнили у прес-службі повітряних сил ЗСУ.
На півдні України не припиняються обстріли Херсонської області. Військові РФ за добу атакували регіон 74 рази, випустивши 346 снарядів із важкої артилерії та градів. Сам Херсон росіяни обстріляли 4 рази. 23 снаряди потрапили до житлових кварталів, приватних та багатоквартирних будинків. В результаті загинули троє людей, у тому числі двоє дітей, повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації.
В Одесі затримали бойовика батальйону «Спарта», який 8 років тому брав участь у бойових діях проти України у зоні АТО, а після поранення повернувся до Одеської області.
Зловмисником виявився одесит, який брав участь у боях у районі Донецького аеропорту, чергував на блокпостах та навчався на курсах снайперів, уточнили в СБУ. Після поранення він залишив ряди бойовиків і таємно виїхав на підконтрольну Україні територію, а згодом повернувся до Одеси. Довгий час зловмисник переховувався від правосуддя і продовжував підтримувати контакти зі своїми соратниками з рядів терористів. При обшуках у квартирі фігуранта правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, мобільний телефон і сім-карти з доказами його злочинної діяльності. Бойовику повідомили про підозру. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Творчість під час війни. В Одесі відкрилася багатожанрова тематична виставка молодої художниці, яка працює у декоративно-ужитковому жанрі. Квадриптих із зображенням малого герба України, серія робіт з ведмедями Тедді, автопортрет у вишиванці, декоративні колажі та інше. Роботи одеської майстрині Марічки Леон вже є переможцями всеукраїнських художніх конкурсів. Експозицію візитували кореспонденти «Граду».
Шлях реалізації – перша персональна експозиція одеської художниці Марічки Леон. Тут представлені її роботи з образотворчого та ужиткового мистецтва. Художниця працює у жанрах сюжетної композиції, натюрморту, техніці оригінальної графіки та портрет. Одна з робот – автопортрет майстрині, на якому авторка зображена із дідухом у національному вбранні. Ця робота вже зайняла перше місце на всеукраїнському конкурсі цього року у Луцьку.
Він виконувався в техніці олійного живопису. Я тут зображена в традиційному вбранні, я маю таку сукню. Ну, трошки я її змінила.
Роботи Марічки не лише є предметом естетичної насолоди, вони мають практичний вжиток. Теплі та затишні витвори з тканими рушниками та снопами золотої пшениці можуть стати чудовою прикрасою в домівках одеситів, каже художниця. На виставці присутні декоративні колажі у авторській техніці майстрині.
Декоративні роботи «Приділи нам Боже ласки» та «Різдвяний хлібний дух». Вони створювались в декоративному жанрі з використанням різних за фактурою та походженням матеріалів. Там і тканини, і полімерна глина.
А на тематичну серію робіт з ведмедиками Теді художницю надихнули іграшки ручної роботи її мами.
Вона також майстриня, займається в техніці декоративно-ужиткового мистецтва, виробляє прикраси, шиє наряди на ляльок. І ось створює таких мішок, яких я вирішила включити в цілу серію тематичних робіт. Тут і весна, і кохання. І якби я буду цю тему розгортати, і в майбутньому я планую зробити цілу виставку, яка буде називатись «Марічка та ведмеді».
Патріотична робота «Крила країни» – це квадриптих, який представляє стилізованих синиць в зображенні малого герба України, яка була представлена на всеукраїнській виставці у Полтаві. Виконана в колориті українських прапорів жовто-блакитного з декоративним орнаментом. Сама виставка кольорова, оптимістична та наскрізь перейнята патріотичними нотами, вважають відвідувачі.
Взагалі всі шукають позитив. Всі шукають щось гарне, красиве, подобаються дуже квіти, подобаються українські мотиви. Слава Богу, це дуже співає з нашим середовищем. А також кожен, звичайно, має власну думку. Зараз такий важкий час, всі ми потребуємо чогось, щоб тішило наше око, щоб нас надихало на гарні вчинки. І тому творчість різних одеських митців надихає наших відвідувачів.
Виставка майстрині експонуватиметься в центрі Одеси у сучасному патріотичному просторі книгарні-кав'ярні протягом місяця. 20% від реалізованих робіт буде перераховано Збройним силам України, зазначила авторка проекта.
Увечері 6 березня починається Пурім – велике іудейське свято. У цей час єврейські громади по всьому світу збираються у синагогах, моляться та читають книгу «Есфірь», яка розповідає про історію цього дня. Пурім встановлено на згадку про порятунок єврейського народу від знищення. Цього дня прийнято веселитися самому та приносити якнайбільше радості іншим.
Історія Пуріма описана у книзі «Есфір». Придворний царя Аман домігся від володаря згоди на знищення всіх іудеїв. Однак дружина царя Есфір, єврейка за походженням, заступилася за свій народ, і гнів царя впав на самого Амана. А день порятунку євреїв стали відзначати щороку в 14-й день місяця Адара. Пурім – одне з небагатьох свят, коли іудеї можуть вживати міцні спиртні напої. Головна страва на Пурім – так звані вуха Амана – солодкі пиріжки з маковою начинкою. У свято прийнято радіти та дарувати радість іншим, наприклад, допомогти нужденним або приготувати для близьких смачне частування.
У Пурім кореспонденти телеканалу «ГРАД» також вирушили до синагоги, щоб дізнатися докладніше про історію свята та його традиції. Про те, як єврейська громада Одеси відсвяткувала Пурім, ми розповімо у наших наступних випусках. На Одещині співробітники ДСНС врятували цуценя. Песик упав у глибоку яму і застряг у пастці.
В Рені до служби порятунку зателефонувала жінка і повідомила, що її щеня провалилося в яму і не може звідти вибратися. Через 15 хвилин рятувальники прибули на місце та за допомогою мотузки витягли цуценя назовні. Песик сильно злякався, але не постраждав, повідомили у прес-службі регіональної служби порятунку.
В Одесі щоденно фіксуються аварії за участю пішоходів. За вихідні у ДТП постраждали дві жінки. Обидві порушили елементарні правила дорожнього руху, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
На перетині вулиць Просьолочної та Самарської ВАЗ збив жінку, яка раптово вибігла на проїжджу частину. Постраждалу з черепно-мозковою травмою шпиталізували. Ще одна ДТП на вулиці Новощепний ряд. Жінка переходила дорогу на червоне світло і потрапила під колеса Нісана. Вона відбулася саднами та забиттями.
Тим часом у рамках боротьби з п'яними водіями у Верховній Раді пропонують збільшити штрафи, а автомобілі порушників конфісковувати на потреби сил оборони.
Наразі за повторне протягом року керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння передбачено штраф у 34 тисячі гривень. У новому законопроекті пропонується збільшити штраф до 51 тисячі гривень із конфіскацією авто. Зазначається, що протягом минулого року в Україні сталося 18 тисяч 628 ДТП з постраждалими. Внаслідок аварії загинули 2791 особа. Лідерами серед регіонів за кількістю ДТП є Львівська та Дніпропетровська області, а також Київ. Четверту та п'яту позиції ділять Київська та Одеська області.
Розвиток виноградної галузі в умовах війни. Досвідчені виноградарі України зібрались в Одесі, щоб обговорити проблеми, з якими стикаються сьогодні, та поділитися власним досвідом. Основним питанням залишається ресурсне та фінансове забезпечення, зазначили фахівці. Чиновники детальніше розповіли про діючі сьогодні програми державної підтримки, за якими можуть звернутися виробники, та розставили акценти для подальшої роботи.
Одещина є виноробною візитівкою України. Усього в нашому регіоні налічується понад 23 тисяч гектарів виноградників, що складає 70% від загальної кількості насаджень в державі. Виноробство та виноградарство є складовою частиною соціально-економічного розвитку нашої країни, але з початком війни ця галузь зазнала неабияких втрат.
З початку війни велика кількість територій, які були під виноградарством, вона зараз вже фактично не існує. Десь на треть менше території зараз обробляються. Це великі втрати для нашої держави та для галузі в цілому.
Сьогодні виноградна галузь України переживає певні труднощі. Частина земель окупована, також виникають складнощі через затримання оплати довгострокової оренди земельних ділянок. Саме тому учасники ринку зібрались в Одесі, щоб обговорити існуючі проблеми та шляхи їхнього вирішення. Зокрема, під час конференції обговорили можливості державної підтримки галузі.
Виноград – багаторічна культура. Відновити втрачені посадки винограду непросто. На це потрібні великі кошти і багато часу. І таку державну підтримку ми сьогодні маємо і про неї поговоримо.
Зараз дуже важко всім сільхозвиробникам, виноградарям зокрема. І в цьому році ми вже видавали кредити і підтримували виробників виноробів. Це сума десь 322 мільйони гривень, але ця сума була направлена на садівництво, ягідництво і виноробство в тому числі. В цьому році ми плануємо виділити десь 1 мільярд гривень на ці напрями. Це теплиці, садівництво, ягідництво та виноробство.
На шляху до вступу в Європейський Союз Україна має перетворитись з сировинної країни на країну з доданою вартістю, зазначають сьогодні чиновники. Розвиток власного виробництва та експорт саме готової продукції є пріоритетним напрямком промисловості, який, за словами учасників конференції, реалізується навіть за нинішніх воєнних часів.
Є декілька законопроєктів, які дають можливість персоніфікувати фактично місце, де вирощується виноград чи робиться вино. І під таким брендом ми можемо просувати свою українську продукцію за межами нашої країни. Так як зараз велика увага до нашої країни, то це ми можемо робити набагато швидше та краще, ніж ми могли це робити навіть 2 роки тому.
Виноградарство не можна розглядати окремо від усього аграрного сектору, наголошують фахівці.
В умовах війни в українських фермерів однакові труднощі, проте вони консолідуються та шукають шляхи вирішення проблем. Нагадаю, що з першого тижня березня в Одеській області стартувала весняна посівна кампанія. Про систему бронювання військовозобов'язаних працівників у сільгоспсекторі, а також про те, як впливають затримки зернового коридору на роботу фермерів, у студії «Граду» розповіла директор обласного департаменту агрополітики Алла Стоянова.
18 березня закінчується дія договору про зерновий коридор між Україною, ООН та Туреччиною. Росія, яка у свою чергу підписала такий договір з партнерами, активно блокує не лише його продовження, а й вихід суден із українським зерном. Понад 140 суден із продовольством сьогодні зібралися в Босфорській протоці. Ось як ці події прокоментувала голова аграрного департаменту Одеської облдержадміністрації Алла Стоянова.
Йдуть маніпуляції з боку Росії, що чи буде, чи не буде, тримають ось в такому режимі очікування, чи відновлять, чи погодяться, чи не погодяться.
Шантажують?
Ну, а що вони роблять? Бо окрім справжньої війни, яка відбувається в Україні, йде ще інформаційна війна, йде інформаційна війна на світовій арені, тому що якщо ми, як Україна, забезпечені продовольством, в нас немає проблем і нестачі немає продуктів харчування, то в світі проблема зовсім інша. Продовольчий баланс світовий, він зменшується, і Україна є гравцем на світовій арені з нашою пшеницею, олією.
Усі ці міжнародні події впливають і на роботу українських аграріїв, які днями розпочали посівну, оскільки вони не можуть планувати майбутнього врожаю, а трейдинг ставить контракти на паузу.
Вони не мають розуміння, як вони будуть працювати через великі порти, через малі. Тобто ось цей ажіотаж, він все ж таки спрацьовує. І ці маніпуляції, ринок на них реагує. І сьогодні можна сказати, що призменшили ці поставки.
Щоб підтримати вітчизняного сільгоспвиробника в умовах війни, держава та міжнародні партнери впроваджують цілу низку проєктів. Також постановою Кабміну вводиться так звана система бронювання найбільш цінних військовозобов'язаних співробітників сільгосппідприємств, розповідає Алла Стоянова.
Іде процедура бронювання, в силу вступила нова постанова 76, є порядок, він вже працює. Затверджено критерії, і аграрний сектор може подавати своїх працівників в розмірі 50% від військовозобов'язаних. Великі підприємства більше 1000 гектарів і 50 працівників через Мінагро. Ті, хто менше, ніж 1000 гектарів і 50 працівників, через нашу обласну адміністрацію.
Критерії відбору підприємств визначає комісія обласної військової адміністрації. А от кого з фахівців подати на бронь, вирішує керівництво самих підприємств, пояснює начальник департаменту.
Приймає рішення само керівництво, чи тракторист, чи механізатор, чи юрист, чи керівник, чи заступник, або бухгалтер.
Або там механік, сварщик, інженер. Тобто всі ці професії, які є критично важливими для підприємства, підприємство подається і отримує статус критично важливого підприємства для громади.
Усього на бронь можна подати до 50% всіх військовозобов'язаних з тих, хто перебуває в штатному розкладі підприємства. Причому оформити заявку можна і в електронному вигляді.
Аграрна продукція і досі, попри всі перешкоди воєнного часу, складає половину загального українського експорту. Так зазначив голова профільного комітету Верховної Ради під час візиту до Одеси. Але ситуація може змінитись залежно від обсягів врожаю, який вдасться отримати цьогоріч, кажуть фахівці.
В цьому році планується зібрати більше 50 мільйонів тонн зернових, бобових та олійних культур, а це значно менше, ніж довоєнні часи, зауважив Олександр Гайду у ході брифінгу.
Зараз ситуація більш критична, ніж це було в минулому році. Фактично, ми будемо експортувати набагато менше продукції збіжжя в цьому 2023 році. Попри те, що зерновий коридор працює, вже зараз ми відчуваємо таку небезпеку від Росії, яка блокує фактично Босфор і не дає можливість експортувати нашу продукцію за межі України. Вже за 7 місяців експортували фактично 24 мільйони тонн зернових, але в минулому році ми експортували фактично вдвічі більше.
За прогнозами експертів, друга повоєнна весняна посівна може виявитись навіть складнішою за першу, зокрема через нестачу в аграріїв обігових коштів. Необхідність додаткового фінансування агросектору вже обговорюють в уряді.
Сьогодні ми плануємо збільшити, і вже на минулому комітеті проголосували за те, щоб направити лист до прем'єр-міністра України для збільшення єдиноразового видачу кредиту до 180 мільйонів гривень. Програма ця буде також продовжена на цей 2023 рік. І сподіваюся, велика кількість наших аграріїв зможе скористуватися цією програмою.
Очікують в Україні і на допомогу від міжнародних партнерів, зокрема Польщі, Словаччини.
На минулому тижні я був в Польщі і зустрічався з єврокомісаром Європарламенту та міністром аграрної політики Словаччини та Польщі. Ми обговорювали питання стосовно співпраці між нашими країнами. Перше – це товарообіг, збільшення товарообігу з боку України на ринки Європейського Союзу, але в той же час ми бачимо, що деяка продукція, яка виробляється в Україні, вона фактично дешевша, ніж європейська продукція, тому є деякий супротив.
Учасники ринку кажуть, сподіваються на підтримку міжнародної спільноти, адже від безперебійного функціонування українського аграрного сектору та Чорноморського зернового коридору залежить продовольча безпека не лише в Україні, а й в світі.
Сховала 750 тисяч гривень та партію мінеральних добрив у газовий балон та намагались незаконно вивезти їх за кордон. Схованку виявили одеські митники.
Громадянка України прямувала автівкою до Румунії. На пункті пропуску Орлівка жінка обрала зелений коридор, начебто не маючи речей для декларування. За допомогою системи управління ризиками митники перевели транспортний засіб на червоний коридор для проведення митного огляду, під час якого у багажному відділенні під килимом виявили газовий балон, а в ньому 34 півлітрові пляшки з гербіцидами та 750 тисяч гривень. За виявленим фактором складено протокол про порушення митних правил. Жінці загрожує великий штраф. Грошові кошти та гербіциди вилучено. Заходи здійснювалися одеськими митниками спільно з Ізмаїльським прикордонним загоном та представниками СБУ.
В Одесі за хабар затримали фельдшера під нагляду. Медик щомісячно вимагала 4 тисячі гривень з виробника за позитивні результати перевірки продуктів.
Між підприємцем та державною установою було укладено угоду про проведення лабораторних досліджень продукції, що готувалися у торговому павільйоні чоловіка. Після чергового відбору проб фельдшер запросила у підприємця 4 тисячі гривень за видачу позитивних результатів дослідження. Також жінка повідомила, що за аналогічну суму щомісяця зможе спрямовувати позитивні результати досліджень без відповідних маніпуляцій. Жінку затримали на гарячому відразу після передачі їй обумовленої суми за 4 місяці. Медику повідомили про підозру. Їй загрожує до 2 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Активність на ринку валютних операцій скорочується. За даними Національного банку, в лютому, порівняно з січнем, українці менше купляли долари і менше їх продавали. Така тенденція спостерігається як у готівковому, так і у безготівковому секторі. В той же час майже на гривню знизився курс валюти в обмінниках. Весну Україна зустріла на позначці 39 гривень за долар, тоді як з літа він стабільно тримався вище 40. Чим зумовлена ревальвація гривні та як довго національна валюта буде міцнішати, розповів столичний експерт.
Чиста купівля валюти в Україні у лютому скоротилася вперше після 6 місяців зростання. За даними Нацбанку, українці за місяць купили на 504,8 мільйонів доларів більше, ніж продали. В січні ця цифра склала 564 мільйони. Загалом статистика свідчить про зниження активності на ринку валютних операцій. Скоротилися обсяги як купівлі, так і продажу. Експерти пояснюють таку динаміку, зокрема певною стабілізацією воєнної ситуації в Україні.
Українці завжди купують валюту, коли паніка. А вийшло так, що якось воно з початку року, ну, особливої паніки нема. Навіть коли ці були проблеми з електроенергією, Дійсно була паніка, люди, так сказати, ну, нервували, але якось воно закінчилось. І знов таки ситуація, ну, спокійна, тому частина українців, скажімо так, які раніше купували долари, зараз, ну, якось не дуже хочуть це робити.
На думку Олександра Охріменка, скорочення попиту стало одним із факторів, що призвели до зниження курсу долара в обмінниках, яке останнім часом спостерігають українці. Також зменшення тиску на готівковому валютному ринку пов'язано зі змінами у фінансовій системі, пояснює експерт. Адже в лютому НБУ збільшив нормативи обов'язкових резервів банків.
Національний банк України, по-перше, поміняв нормативи і тим самим якби примусив банки, ну, частину валюти продати.
Стабілізацію у валютному секторі також сприяє безперебійна міжнародна фінансова допомога, додає наш співрозмовник.
Зарубіжні партнери нам, ну, скажімо, валюту дають. Кредити, гранти і так далі. І от, ну, інформація, яка вже оприлюднена Міністерством фінансів, що за січень-лютий Україна в цілому отримала 6 мільярдів доларів, ну, в вигляді фінансової допомоги від зарубіжних партнерів.
Аналітики виділяють і сезонні фактори зниження курсу, пов'язані, зокрема, з початком посівної. Однак, на думку Олександра Охріменка, нинішня ревальвація гривні не буде значною чи довготривалою.
Якщо нічого мінятись не буде, тобто якщо фінансова допомога від зарубіжних партнерів буде на такому рівні, то, скоріш за все, от ми будемо бачити постійно такий наш курс. Та, можливо, якась невелика девальвація, ревальвація, в цілому нормально.
В цілому всі фактори вказують на те, що найближчим часом курс валют в Україні навряд чи зазнає особливих змін, підсумував експерт.
У березні своє професійне свято відзначають комунальники. З такої нагоди в Одесі протягом усього місяця проходитимуть різноманітні заходи. Всі охочі зможуть долучитись до святкування і дізнатись більше про роботу людей, які щодня працюють заради комфорту мешканців Південної Пальміри. Детальніше про програму розповіли в муніципальному департаменті міського господарства.
18 березня це буде день, коли кожен може тимчасово на себе приміряти роботу комунальника, навіть для дітей. Наприклад, ми можемо помити пам'ятник, фонтан або зупинку громадського транспорту, можемо пофарбувати дитячий чи спортивний майданчик, або перевірити, як регулярно рухається наш міський громадський електротранспорт, або доглянути бювет, як це робить доглядач бюветного комплексу, та роздати артезіанську воду, ну, звісно ж, спецодягу. А ще 8 квітня та 15 квітня буде проведено майстер-клас в нашому тепличному господарстві «Троянда» комунального підприємства «Міськзелентрест». Там ми проведемо вирощування, висадку та уход за зеленими насадженнями.
Також в планах комунальників безліч екскурсій містом. Всі заходи безкоштовні, уточнили в мерії.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.